Вітаю на Константі. Якщо переговори по завершенню війни таки розпочнуться, їх результатом, очевидно, мають стати відповідні угоди. Угоди між Україною та Росією за посередництва інших держав. Сьогодні давайте припустимо, якою ця угода може бути та які пункти обов'язково мають бути присутні у ній, аби забезпечити повну безпеку Україні. Починаємо. Важливо відзначити, що домогтися мирної угоди у 2025 році буде неймовірно складно. Після незаконної окупації українських територій Москва не захоче відмовлятися від своїх претензій за відсутності прямої поразки. А з нашого боку неможливою і навіть небезпечною для внутрішньої стабільності залишається відмова від окупованих територій. Тож майбутня угода буде сконцентрована на військових питаннях, насамперед на питанні припинення вогню, а переговори щодо всіх політичних питань традиційно відкладуться на потім. Залишається лише одне питання: чи виконає Росія взяті на себе зобов'язання? Історія тут підказує, що треба бути обережним. Мінські угоди свого часу теж обіцяли мир, спокій і гармонію. З 15 по 22 роки було проведено майже 200 раундів переговорів і погоджено приблизно 20 припинень вогню. А що з цього вийшло? Росія регулярно порушувала взяті на себе зобов'язання. Артилерійські обстріли, снайперські атаки, кібератаки, електронна війна і, звісно ж, атака дезінформацією. Сьогодні ситуація мало чим відрізняється. Росія навряд чи виконає бодай якісь зобов'язання стосовно миру. Угода, якщо вона взагалі буде підписана, ризикує стати стартовим майданчиком для нового, довгого та низькоінтенсивного конфлікту між Росією та Україною. Це спонукає Європу та Україну робити усе можливе. Перш за все, необхідно стояти на своєму, а саме неможливі жодні перемовини без участі України та ключових лідерів європейських держав. Також Україна та Європа мають уникнути слабкого врегулювання, яке Росія зможе порушити в будь-який момент без жодних для себе наслідків. Досвід же показує, що сподіватися на порядність Москви – марна справа. Згадайте неефективність Мінських угод чи того ж Будапештського меморандуму 94-го року, де Росія обіцяла гарантувати безпеку Україні, Білорусі та Казахстану. Це був просто жалюгідний папірець, аніж справедлива гарантія. Тому нова угода має передбачати потужні механізми відповідальності, Тобто санкції, які будуть накладені на Росію у разі, якщо вона порушить угоду. Без цього припинення вогню може стати для Росії лише оперативною паузою для перегрупування сил перед черговою агресією. Україна ж, знесилена війною, матиме ще менше можливостей для протистояння, ніж у лютому 22-го року. Аби уникнути цієї пастки, Європа має діяти як єдина сила. Але спершу їй треба подолати власні внутрішні суперечки. Наприклад, деякі країни, як Угорщина чи Словаччина, схильні до умиротворення Росії. Натомість інші країни, такі як Німеччина, Греція, Італія, Іспанія, демонструють своїми вчинками, що вони не будуть готові до швидкого припинення війни, навіть якщо на цьому буде настоювати нова адміністрація Сполучених Штатів. Попри це, доволі багато європейських держав залишаються на боці України та європейської безпеки загалом. Основу такої коаліції можуть скласти Франція, Польща, Велика Британія, країни Балтії та Скандинавії. До них потенційно можуть долучитися Чехія, Румунія, а також Бельгія і Нідерланди. Франція та Велика Британія, як під час ядерних переговорів з Іраном у 2015 році, мають змогу мобілізувати свій дипломатичний і військовий вплив для просування безкомпромісної європейської позиції. А перед тим, як продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Тепер продовжуємо. Наступне питання – як створити реальні гарантії для безпеки України? Одна з пропозицій – запросити Україну до вступу в НАТО ще до завершення війни. Політично це стало б дуже потужним сигналом для Москви. Жодного нейтралітету для України і тим паче повної демілітаризації, що для нас іще гірше. Психологічно такий крок суттєво підняв бойовий дух як українських військових, так і всього суспільства. До того ж, це могло б створити додатковий тиск на Росію, аби та швидше погоджувалася на переговори. Але тут треба визнати, одне лише запрошення до НАТО не є гарантією безпеки. Більш того, домогтися згоди всіх членів Альянсу на вступ України наразі майже нереально. Категорично проти виступають, наприклад, США, які не хочуть брати на себе нові зобов'язання з оборони Європи, та Німеччина, яка боїться ескалації. Інший варіант – це суттєве підвищення військової та матеріальної підтримки України. Цей підхід часто називають ізраїльською моделлю, оскільки він нагадує механізми надання безпеки, які США надають Ізраїлю. Оснащення України сучасними видами озброєння дозволить Києву самостійно стримувати російську агресію. Але для цього потрібні стабільні та довготривалі зобов'язання з боку західних партнерів. І тут виникає проблема.
Підтримка такого масштабу вимагатиме, можливо, прямої участі країн, які нас підтримують. А Європа, як і раніше, не готова до такого категоричного кроку. Тож залишається лише третій варіант – розміщення європейських військових сил на території України, аби Москва дотримувалася взятих на себе зобов'язань з питань припинення вогню. Цю операцію має очолити Європа, спираючись на власні стратегічні інтереси. Втім, підтримка США також обов'язково має бути присутня. Такий підхід має кілька важливих переваг. Він показав би реальну прихильність Європи до захисту України, зупинив би подальші спроби Росії просуватися вперед і змусив би Москву брати участь у змістовних переговорах. Крім того, це відповідає очікуванням, що європейці самостійно дбатимуть про безпеку свого континенту, чого від них давно вимагають у Вашингтоні. Європейські сили в Україні не будуть захищати Україну по всьому фронту, це необхідно розуміти. Їхня головна мета – стати фактором стримування, аби Росія знову не розпочала широкомасштабну агресію. Ці війська повинні бути готові швидко реагувати у разі нападу. Така схема вже відома як корейська модель, адже військова присутність США у Південній Кореї діє саме як щит від агресії з боку північнокорейців. Для України європейська військова присутність стала б таким самим щитом і чітким сигналом Заходу – ми стоїмо за вас. Це б ускладнило для Росії нове вторгнення, адже ризик втягнути Європу і НАТО був би надто великим навіть для Москви. На відміну від миротворців ООН, які переважно спостерігають та махають прапорцями, у цих військових мають бути реальні повноваження. Вони зможуть реагувати на будь-які спроби Росії розпочати напад. Але все ж таки основна їхня роль залишатиметься стримувальною. І аби уникнути ризику неконтрольованої ескалації, ці війська не будуть брати участь у боях на передовій. Звісно, це доволі амбітний план для європейських держав. Але чи не настав час нарешті подбати про власний континент, а не запарюватися питаннями миру во всьому світі? Франція, Німеччина і Велика Британія вже мають досвід військових місій у далеких регіонах – Афганістан, Ірак, Сахель. А тепер їхній власний регіон потребує такої ж уваги. А як ви вважаєте, чи взагалі адекватна ідея запросити на територію України європейських союзників? І чи стануть вони справжнім гарантом безпеки для нас? Пишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!